Перший за майже 9 місяців потяг до Херсона відправляється сьогодні зі столичного вокзалу. В честь відправлення потяга тут зіграють концерт, а ми йдемо послухати.
Бо я рік батьків не бачив, звісно, дуже-дуже чекав. Багато з ними розмовляв і чекав, коли вже нарешті буде Херсон. Дружина прийшла, каже, є така послуга, можливість купити білет, але гроші на ЗСУ підуть, а ти там поїдеш першим потягом. Я так посидів вечірком, десь годинки дві подумав, я ж хотів їхати, по-любому, чому б мені зараз не поїхати. Одну хвилину з батьками говорив, за цей час нічого не встиг. Знаєш, що нема ні світла, ні води, ні телефону, нічого. Що я приїхав, буду пішечки їх шукати, вони навіть не знають, що я приїжджаю. Тобто буду їх шукати, там в двері стукати, я не знаю, що буде, але їду.
З січня місяця. Ну, я просто останній раз була в Херсоні в січні. Ну, спочатку, коли анонсували квитки, то я взяла, але я не думала, що це буде дуже швидко. І коли вчора прийшов лист, що сьогодні буде потяг, це було якесь і щастя, і хвилювання, і що робити, їхати чи не їхати. Це ж, блін, це ж, ну, там небезпечно ще досі. Нема ні світла, ні води. І, ну, я знаю, як там мої батьки зараз, як вони живуть. І я думаю, блін, якщо я прийду, вони мене просто приб'ють <laughs> за те, що я приїхала. От, але я дізналась, що можна повернутися завтра. То я чисто на декілька годин і назад. Просто хочу їх побачити.
А я з мамою не бачився вже з січня місяця. І ну, ці емоції, ну, їх неможливо передати просто. Я плакав, ну всі багато хто плакав, там, коли звільняли Херсон, коли ти бачиш, як на своїх рідних вулицях там підіймається, знову підіймається, повертається український прапор.
Верится и не верится, и ком в горле был, да, вот такое накатывали слезы. И тут женщина звонит по телефону, говорит: «А вы же заказывали билет?» Я говорю: «Да». «Вы будете ехать?» А я ж ком в горле, слезы накатывают. Да, да, да.
Я хотел сказать, вот, дети, сын закончил технический институт, ну, в то время университет, а дочка журналистику закончила.
Ну все, <laughs> ми в Херсоні.
Бондаренко, ваші оплески. Я нагадую, що всі оплески, які пролунають тут і зараз, підуть до армії РФ в виді ляпасів. Тому давайте підіб'ємо їм щелепи.
Ви приїхали потягом чи ви зустрічали?
Не зустрічали.
Зустрічали вас.
Зустрічали, да.
Ну, з якими емоціями?
Да, вы знаете, это праздник для нас. Вот поезд, который пришел через 8 с лишним месяцев. Понимаете? Вот в чем дело.
Это праздник.
Это праздник. По зову сердца мы здесь рядом живем. И не прийти сюда нельзя было. Надо было сюда обязательно прийти и встретить вот этот наш героический поезд.
Як довго чекали на цей потяг?
Майже 3 місяці. Чекала на дружину майже 3 місяці. Дружина відвозила меншого сина на підконтрольну Україну для того, щоб він продовжив навчання в українській школі за українською програмою. Він одинадцятикласник, ми хотіли, щоб в нього було, щоб він вчився в українській школі, щоб він закінчив школу українську. І вона повинна була повернутися, але змінилися обставини повернення з підконтрольної на Херсонщину в'їзду, і вона не змогла повернутися. Там
Це потяг до перемоги, однозначно. Це потяг до перемоги.
Це повернення до мирного життя. Один із кроків повернення до нормального життя, до мирного життя.
Потяг до перемоги віднині поєднав Україну зі звільненим Херсоном. Як сказали нам в Укрзалізниці, рейси у цьому напрямку мають стати регулярними, а квитки у вільному доступі мають з'явитися максимум за тиждень.